Мої вітання шановним підписникам. Поговоримо про хворобу хвороб в дерматології, про вугрову хворобу або акне, як її ще називають. В будь-якому разі це одне з найрозповсюдженіших шкірних захворювань, з яким звертаються пацієнти до лікарів-дерматологів і до лікарів-косметологів. Здається, що все давно відомо і все зрозуміло, що робити, якими засобами лікувати, які препарати використовувати. Але маю на меті сьогоднішньою інформацією трошки систематизувати ваші знання з приводу цього досить розповсюдженого захворювання. Його ще називають юнацькі або підліткові вугрі, тому що вісімдесят відсотків пацієнтів – це особи підліткового віку. Захворювання пов'язане з гормональною перебудовою організму, з періодом так званого пубертату. Проте, як захворювання може акне спостерігатися і в інших вікових групах. Воно може вражати як немовлят, так і дітей дошкільного віку. Тоді воно називається неонатальне акне або акне дитячого віку, а може вражати і людей більш старшого віку, далеко не підліткового. Тоді воно називається пізнє акне. Таким чином, треба розуміти, що вугрова хвороба може насправді з'явитися в будь-якому віці. Хоча найчастіше це підлітковий вік, проте і люди старшого віку, і більш молодшого, і дитячого віку теж можуть мати таку проблему. В чому полягає патогенез або механізми розвитку цього захворювання? Під впливом гормонів формуються комедони, чорні цятки, про які всі, я думаю, добре знають. Ці комедони, вони закупорюють вивідні протоки сально-волосяних фолікулів, таким чином створюються передумови для запалення. І ми бачимо, окрім комедонів, невеличкі вузлики, гноячки, інколи утворюються досить великі кисти. І, на жаль, певна категорія таких пацієнтів має ще й ризик рубцювання. Таким чином, ми бачимо, що хвороба може перебігати з різними клінічними проявами, і це означає тільки одне, що для різних клінічних форм захворювання, а також в різних вікових групах використовуються різні методи лікування. Треба чітко собі уяснити, що не існує якогось унікального засобу косметичного або крему, який підійшов би всім пацієнтам і всіх зробив щасливими і здоровими. Тому використовуються різні препарати в залежності від різних стадій і форм вугрової хвороби. Найбільш небезпечними є такі форми, при яких утворюються глибокі вузли або велика схильність до рубцювання. На жаль, рубці після вугрової хвороби залишаються назавжди.
І потім використання різних видів лазерів для відновлення шкіри дає хоча й непоганий, але не абсолютно ідеальний результат. Тому найкраща мета і найкраща стратегія – це запобігання процесу рубцювання. Що це означає на практиці? Це означає, що до лікаря треба звернутися якомога швидше і не займатися самолікуванням. Всім гарного вигляду і здоров'я!